Корова Милашка полюбляє сухарики, макуху, буряк та сіно, розповідає її господиня Лариса Пташниченко. На загальне пасовище її не виганяють, припинають на домашньому. Минулого року, розповідає жінка, тримали трьох корів. Нині двох довелося продати, бо доглядати за худобою важко і невигідно.
Залишити хоча б для себе одну, щоб мати молоко, бо дорого, дорого купувати його на базарі. І продати так само ми його не можемо в государство, бо там дуже дешево. Реалізуємо, ну, люди в нас сусіди купують,
Трудовий день для подружжя Пташниченків із Нижньої Сироватки розпочинається о 3:30 ранку.
бо треба її рано вивезти на пасовище, щоб вона встигла напастися до вечора. Встаємо о четвертій, пів четвертої. Я готую, там, підготовлюю водичку, чоловік підчищає в сараї, вивозить навоз, що зимою, що влітку. Тяжко через те, що воду тягаємо. Зимою гріти треба її на газу, щоб тепленько їй дати, щоб не хворіла корова на мастит.
За таких умов утримувати худобу важко, каже Анатолій. До раціону Милашки входять концентрати та соковиті корми. Останніх, додає господар, не вистачає.
Не роблять зараз сахарні заводи, оце щоб велику кількість, а малу кількість ми на самому на участку, на своєму на огороді не вистачає їм. Як ну, буряк, скільки ми там можемо заготовити. Їй треба там теж так в пределах, там тонн 15.
Близько 600 тюків сіна, вартість якого майже 15 тисяч гривень, закуповують на сезон для корови, додає пані Лариса.
Дорого дуже тримати, утримувати корів <clears throat> через те, що дороге дуже заготівля сіна. Фізично дуже тяжко, бо маємо ще город, а на городі для корови вирощуємо буряк.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олександра Маслака, нині мешканці Сумщини тримають понад 22 тисячі корів. Продовж цього року їх поголів'я по області зменшилось в межах 2-3%.
На жаль, та ситуація, яка склалася на сьогодні в прикордонних областях, вона має вплив безпосередньо на господарську діяльність, і на Сумщині окремі господарства, вони все ж таки вимушені до оптимізації того поголів'я, яке в них є в наявності. Це поголів'я великої рогатої худоби і основне поголів'я дійне. І на сьогодні незначна тенденція, але все ж таки зберігається до зменшення поголів'я корів в нашій області.
За інформацією посадовця, на Сумщині нині 83 підприємства, що займаються молочним скотарством. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.